Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава. Будьмо у силі слави своїй, в силах богів рідних з богами, в душі, в серці. Для того треба розвивати. Розвивати свої духовні здібності, духовне чуття, духовне бачення. Для того маємо практики любомудрія. Беріть мої книжки, дивіться мої вебінари, відкривайте плейлист практики Славолюба, молитви і слави. І то, як то ви будете кожен день хоча б трошечки, хоча б трошечки робити, а робити треба. Бо саме основне в житті людини – це духовний розвиток. І якщо ми за день не зробили хоча б маленьку кроку, то рахуйте, що цей день пройшов даремно. Кожен божий день треба робити, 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 робити хоч потрошечки практики, дивлення, вмикання своїх чар, вмикання тих первинних станів, любови, радости. Увімкнули, прокинулися, зраділи, що живете, що дихаєте, що сонечко встало. І ту радість підсилюєте у собі, підсилюєте, підсилюєте. І любов. Любов і радість. І тоді в тих потоках любові і радости бажаєте усім щастя. Любов посилаю, щастя радости бажаю. І наповнюєте тою любов'ю і радістю кожну душу, яку знаєте, своїх рідних, близьких, і тих, кого вже нема. І до тих душеньок теж посилаєте свою любов і радість, аби їм було солодко і радісно. У всіх трьох світах, де б вони нині не перебували, ви їх наповнюєте. І наповнюєте своїх рідних, близьких, свою сім'ю, своїх знайомих, сусідів. І ото так і мовите. Любов посилаю, щастя радости бажаю. І то є дуже, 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 дуже приємне таке дійство. Ви коли посилаєте любов, радість до когось, наповнюєте чиюсь душу, пробуйте це зробити. І ви пересвідчитеся, ви згадуєте когось, і до його душі відкриваєте свою душу і посилаєте світло любові і радости в його серце, в його душу, і наповнюєте. І ви так посилаєте, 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 і та душа загорається, загорається вдячністю. Вдячністю до вас. І та вдячність з любов'ю і радістю тої душі іде вже до вас зворотньою хвилею.
І це чудо, і ви відчуваєте, як така хвиля тепла ото накриває, так от верх тулуба тако, отут, во. І так то вже ззовні. То вже ззовні приходить. Тобто ви чітко відчуваєте, коли ви посилаєте любов, радість, то з вас іде зсередини. А через там чи кілька митей, чи кілька хвилин, то вже до вас приходить зворотня хвиля, відповідь, вдячність тої душі, і ви відчуваєте, як вже ззовні вас накриває. Це неймовірно. І ви пересвідчуєтеся, що так воно є, це є реальність. Це не просто... Я завжди, як то на тренінгах проводжу ту практику, то я, власне, не оповідаю спочатку людям, що вони будуть відчувати. Я просто кажу, давайте згадайте когось, своїх рідних, близьких, і ото давайте наповнюйте його. І так вичікую, вичікую, а через кілька хвилин кажу, ну, то що, вже відчули зворотню хвилю? І люди кажуть, так, відчули. І вони такі здивовані, що я знаю, що вони відчувають. Бо я знаю, як це працює. І я спеціально їм не оповідаю це наперед, аби хтось не сказав, що я їм навіяв, це навіяно, це чи там гіпноз, там. О, ні. Вони спочатку відчули, тоді я їм говорю. І вони кажуть, так, справді так є. І це от, власне, підтвердження, що воно реально працює. Це неймовірно. І ви відчуваєте, коли ви бажаєте любові і радости своїм оточуючим, рідним, близьким, своєму місту всьому, всій Україні, всім. Любов посилаю, щастя, радости бажаю. І ви відчуваєте, як з кожним разом вас піднімає все вище і вище на тих хвилях любові і радості. Тобто бажати комусь і посилати комусь любов і радість, бажати комусь щастя, це є дуже приємно. Дозвольте собі це. І ви побачите, як ви піднімаєтеся день за днем, піднімаєтеся вище і вище на тих хвилях радості і любові. Це дуже важне. Це дуже важне і це треба пам'ятати, бо якщо ви не випромінюєте радості, то ви даремно живете. І наша традиція, одна з назв нашої традиції так і називається радіння або радення. І практики наші духовні, так, радення. Радення Сварожа, радіння, діяння вра. Тож дійте вра, дійте в тій радости, наповнюйтесь самі і наповнюйте інших.
І у тій радості будемо відновлювати силу і славу народу нашого. Чому так важливо, то в першу чергу, ото ви то робите, і ви в першу чергу самі себе встановлюєте. То як то є таке санскритське йога стах куру кармані. Сучасними словами, якщо сказати, ну, Махаріші Махеш Йогі то перекладав це Сваргньому Пречиста, встановившись в силі, або він казав, встановившись в єдиному полі творчого розуму, дійте. Тобто спочатку встановіться в тому, в силі, на тому фундаменті єдиного поля творчого розуму, або, як ми кажемо, див, океан дива. Або з точки зору любомудрія, то можна то перекласти, встановившись в любови, встановившись в силі любови. Бо любов то є первинна, фундаментальна творяча сила. Тож, відповідно, якщо ми кажемо встановившись в силі, то в першу чергу це встановившись в любови. І коли ви бажаєте комусь любови, радості, щастя, то ви в першу чергу самі себе встановлюєте на тому фундаменті сили любови. І що це вам дає? Окрім насолоди, задоволення, блаженства. І то, що ви вже живете в насолоді любови, блаженстві любові. Окрім того, це дає, власне, вам силу переконання. Бо якщо ви от в любові встановились в тій силі, ви промінюєте себе любов, то коли ви мовите щось, то люди вас зовсім по-іншому чують. Зовсім по-іншому чують. І, відповідно, якщо без любови сказане, вони можуть це не сприйняти, чи там навіть там озлобитися, розгніватися, там, спротивитися, скажімо так, то коли ви в любові це говорите, то вони це слухають зовсім іншими вухами. І вони це вислуховують, і вони це сприймають. Тож, власне, аби люди то задумалися над тим, хто ми є, і що це за день, і що це не свято християнізація Русі, а це день пам'яті геноциду народу нашого, день суму, смутку, печалі. Тож, аби люди то задумувалися, то, власне, треба спочатку встановитися в любові.
Їх запалювати цією любов'ю, посилати в їхнє серце любов, а тоді, власне, в тій любові мовити це, оповідати їм це. І тоді вони задумаються. Отак, а не просто переконувати. Ой, любов, от і любов прийшла. Ну і добре. Хай благословляють боги рідні. Усіх вам, хто слухає, хто дослухається, хто бажає в любові жити і іншим любові. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі і славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Перуне, батько, прийди зі Сварогом і Ладою, Велесом, Макошею і Рарогом, з богами рідними, предками світлими, спасом роду слов'янського. Силами своїми народ наш пробудіть, силами своїми народ наш наділіть, силами своїми народ наш захистіть. Воїнів наших, захисників, захисниць України, Руси православної, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим заслоніть, щитом Сварога загородіть. Силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий. Кожній чарі їхній вогнем любові, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави. Хай буде так, слава рідним богам, слава Перуну.